Триває інформаційно-виборчий марафон «Вибори 2019». Продовжуємо підбивати підсумки. Дивимося, як підбиває підсумки Центральна виборча комісія. Є нові дані щодо явки, щодо голосування в закордонних виборчих округах. Про все це почнемо розмову в студії. Олександр Солонтай, експерт з політики, з'явився у нас в гостях. Олександр, вітаю.
Вітаю вас, доброго ранку.
Активно, весело, ніби півночі не сиділи, не дискутували і не дивилися всі ці новини, які, власне, з'являються в інформаційному полі.
Оновлюєш постійно табло ЦВК, дивишся, як іде підрахунок, тому що підрахунок іде, цифри не змінюються, і це приємно, що незалежно від того, що загружають в базу даних, в принципі, більш-менш маємо стабільні, зрозумілі цифри. 63% явки. Якщо врахувати кількість людей, які тут є в Україні по факту на місці знаходяться і знаходяться у своїх громадах, у своїх містах, у своїх областях, а не виїхали на заробітки там в столицю чи ще кудись, то можемо сказати, що явка колосально висока. Прийшли майже всі. Ну, тобто це десь 80-85% від реального по факту наявного населення.
От, до речі, якщо порівняти з 2014 роком, де теж насправді достатньо гарна така була мобілізація, там, правда, інша ситуація була, припустимо, в Луганській, Донецькій областях, та? Там багато дільниць не голосувало, не змогли, але тим не менше явка все одно вища. Це за рахунок чого? Яким чином вдалося мобілізувати? Чому виборці мобілізувалися?
Вища, але нижча, ніж явка на виборах 2004, 2010, 99, 91, 94 років. Тобто все-таки це явка, можна сказати, в межах пристойного, в межах нормального, традиційного для України, тобто найвища явка з усіх виборів, коли люди хочуть, ідуть голосувати. А чому вона вища на Сході, ніж вона була раніше? Не тільки тому, що війна менше впливає зараз на цю явку, безпечніше, організованіше голосування, але і те, що кандидати є на всі смаки. Ну, тобто були на всі смаки. Не можна сказати, там південь, у нас нема своїх кандидатів, там захід, у нас нема своїх кандидатів.
Там не один кандидат, насправді, в кожного регіону.
Да, тобто у кожного регіону є вибір, з кого вибрати, і є мотивація у всіх територій іти голосувати.
А от теоретично, кому явка, от чим вища явка, скажімо так, тим більше, зараз поки що говоримо про перший тур, тим більше відсотків додавалось кандидату. Кому явка зіграла на руку?
Ну, однозначно переможцю першого тура, тобто Зеленському явка зіграла в користь. Вчора була хороша погода, аж я навіть казав, чи не аж занадто хороша погода, чи аж так буде тепло і гарно, що, можливо, хтось передумає взагалі голосувати. Якраз от виявилося, що погода в міру всім однаково гарна. Тобто виборці всіх кандидатів прийшли і проголосували. Але для Зеленського це було критично, тому що перший раз виборці, які йдуть голосувати за кандидата, який перший раз іде на вибори, виборці можуть і передумати, і щось, якісь фактори зіграти, бо інша справа там Порошенко, Тимошенко, Гриценко – це вже люди, які йдуть на вибори.
Перший, другий, третій раз уже був у них. От Тимошенко втретє йшла формально, Гриценко втретє формально йшов, Порошенко вдруге формально йшов на вибори. А от Зеленському це було важливо. Хоча насправді явка всім була в користь, тому що кожному вдалося привести всіх своїх виборців. Ну і ще, явка – це також голосування тих, хто визначатиметься в останній момент. Ну і було видно, що в останній момент визначалися люди в користь Зеленського і, мабуть, п'є шампанське Смішко. Тому що неочікувано він вирвався там в лідери вперед, і його явка, ну, явка йому допомогла визначитися тим, хто хотіли голосувати. Видно, що зріс буквально за останні 2 тижні його рейтинг. От, мабуть, я не знаю, що сталося, або провалився вже агітаційно Ляшко повністю, або його електорат з'їв Зеленський, так само, як Юлії Тимошенко з'їв Зеленський електорат, або ж явки в нього не було. Тобто щось сталося з його виборцями, але це менше, ніж показували йому перед цим і соціологічні опитування, це менше, ніж зазвичай у нього було, це вдвічі менше, ніж на президентських виборах було 5 років назад у Ляшка. Тобто по ньому ще буде окрема історія. А так всі можуть сказати, що привели всіх своїх виборців. От, з врахуванням навіть в тому числі маленького падіння рейтингу, яке було у різних кандидатів, але це фактор Зеленського. Зеленський позгрібав відсотки у всіх.
От, до речі, якщо дивитися на рейтинги Смішка і Ляшка і проєктувати ці рейтинги вже на парламентські вибори, то у Ляшка є загроза насправді його фракції не пройти. Я думаю, так розумію, що ситуація в парламенті буде нагнітатися з боку радикальної партії.
Ну, так напряму не можна. Напряму не можна проводити паралелі, тому що все-таки на парламентських виборах Ляшко буде не сам, а вся його партія радикальна. А все-таки він має структуру.
Угу.
За ці роки він трошки розбудував свою структуру, закріпився і на місцевих виборах, на об'єднаних громадах. А у Смішка, який символ як прізвище, поки що немає оприлюдненої до кінця його облич цієї партії. Тобто він є членом партії «Сила і честь», і січовиків знають уже як суб'єктів політичного процесу.
Але в 2014 році вона, здається, набрала менше відсотка, ця партія. І зараз дивимося рейтинг Смішка 6,4.
Так.
Допоможе цей рейтинг зайти теоретично в парламент?
Ну, дивіться, теоретично і якби традиційно партії, які на президентських виборах напередодні перетинають високий бар'єр, там вище 5%, вони стають суб'єктами виборчого процесу. Але знову ж таки, одна справа голосування за одне прізвище, інша справа голосування за команду, за список людей, які є.
А в нас на команду дивляться чи на прізвище все-таки?
Дивляться, на команду дивляться, і це дуже важливий фактор. От і для Смішка це теж буде дуже важливий фактор, кого він зможе продемонструвати, показати, від цього буде залежати, власне, ймовірність того, що це тепер перекочує, переконвертується, стане частиною парламентської кампанії. Але те, що він хорошу стартову позицію Смішко зайняв напередодні виборів до Верховної Ради, це доконаний факт.
Майже 10% Юрій Бойко, я зараз оперую даними національного екзитпулу, це 1/10. І я, наскільки я розумію, якби не було Зеленського, то у Бойка було б більше голосів, тому що саме Зеленський на Сході і на Півдні відібрав у Бойка голоси.
Ну, Зеленський у всіх відібрав голоси. Тобто Зеленський відібрав і у Тимошенко, Зеленський відібрав і у Тимошенко, і у Бойка, ну і у Ляшка, як ми бачимо.
А найбільше, до речі, в кого?
Тому зрозуміло, що без Зеленського другий тур був би зовсім інакший. Тобто це були би інші, грубо кажучи, там кандидати, можливо. І ну, тут якби Порошенко з одного боку може мати загрозу того, що зайшов Зеленський, але з іншого боку він, точно Порошенко задоволений тим, що він в другому турі. То він цим точно задоволений. І друге, він, мабуть, задоволений тим, що в цьому другому турі немає когось такого більш політично досвідченішого. І в цьому плані є величезна кількість і мінусів, і плюсів. Але точно не задоволені цим Бойко і Тимошенко, тому що вони фактично бачили, як відгризає Зеленський їхнього виборця, їхні цілі електоральні пласти. Ну, зокрема, якщо подивитися на карту України, де Зеленський переміг, то Зеленський переміг по всіх тих областях, де колись раніше у 2010 році перемагала Тимошенко. Або якщо подивитися на карту Сходу України, я думаю, Бойко точно не задоволений тим, що Зеленський переміг усюди, окрім Донбаса, того ж самого Бойка, незважаючи на всі зусилля продемонструвати, що він самий правильний промосковський кандидат. Але це не тільки Зеленський зробив, це зробив і Порошенко з Ахметовим. Як відомо, у них великий союз був на цих виборах. Ахметов висунув Вілкула, і Вілкул відгриз 4% від цього електорату Бойка. Тому якщо би докинути до бойківських зараз 10-11% 4% вілкуловських, то
Так він ледь не третій був би, насправді.
ще невідомо, хто був би в другому турі, от, разом із тим же самим Зеленським. Тому можна сказати, що Порошенко вдало розколов голоси Бойка, Вілкула, одного фактично електорального пласта, таким чином позбувся одного конкурента в другому турі, а другого конкурента в другому турі, от, власне, Гриценка, він позбувся за рахунок потужної великої інформаційної кампанії про те, що не голосуйте за Гриценка, бо він і так не пройде в другий тур, віддайте його голоса мені. І відгриз кусочок голосів Гриценка. Ну, а Тимошенка позбувся в другому турі скоріше його же опонент Коломойський руками Зеленського, ніж сам, ну, власне, Порошенко. Тому тут склалася така унікальна конфігурація, в якій результат другого тура був, першого тура був не прогнозований, на мою думку. І питання, яке встигли мені задати ваші колеги-журналісти, поки йшов до вас на ефір з радіо, про те, що чи для вас прогнозованим був цей результат. От для мене цей результат не прогнозований. Можливо, багато людей зараз вийдуть і скажуть про те, що та ми так і знали, так і передбачалось, і так далі, і так далі. Але я хочу нагадати, що ще буквально день-два тому сказати достеменно і точно, хто буде в другому турі, ну, було неможливо. І попри всі соціологічні опитування, які говорили про те, що в другий тур заходять Зеленський і Порошенко, або Зеленський і Тимошенко, ймовірніше, що Зеленський і Порошенко. Але це залежало від чого? Від явки.
Від того, які виборці такі прийдуть. Вертаюся до базового питання, яке ви задали питання, кому була вигідна явка. Вийшло, що явка була вигідна всім, вона привела всіх виборців на дільниці, і те, що показували соціологи перед цим, воно відбулося. Тобто погода, дисципліна на дільницях, організоване голосування нічиїх виборців не злякало, не спугнуло, не мобілізувало і не деактивувало. І в результаті та ситуація, яка була перед голосуванням, вона відобразилася у, як це сказати, ящиках, як це у нас?
В скриньках голосування?
Скриньках для голосування, все.
Саш, якщо взагалі аналізувати з точки зору того, що кандидати, яку риторику вони взяли на озброєння перед виборами, то ми от дивимося Бойко плюс Вілкул, 15% – це умовно ті, хто хоче повернути дружбу з Росією чи ностальгує за СРСР. І дивимося Кошулинський 1,8. Як так трапилось, що націоналісти, знов-таки після 2013-2014 року, настільки низько впали?
Я би теж не списував би націоналістів з тепер виборчого поля абсолютно до кінця, тому що, знову ж таки, одна справа мобілізація і активність структури «Свободи», коли вони розуміють, що Кошулинський не має шансів пройти у другий тур, і зовсім інша справа, коли вони будуть дратися за свій інтерес на чолі своїм лідером Тягнибоком. Все-таки вони мають потенціал повернути трошечки своїх відсотків. Але все ж таки варто нагадати, що був Білецький, який проводив активну діяльність в цей момент національного корпуса і не підтримував Кошулинського. І це серйозний удар по націоналістичних силах, по їхньому об'єднанню. І другий феномен кандидата Смішка, який забрав голоси.
А він відтягнув саме сили націоналістів?
Він взяв голоси не тільки Гриценка, не тільки Порошенка, але частково і Кошулинського. Я вже зараз за цей час, поки власне пройшло голосування, мав можливість поспілкуватися в інтернеті із прихильниками, штабістами, волонтерами Смішка. Вони визнають, що Смішко взяв в себе голоси тих, хто раніше голосували за інших кандидатів, а тепер голосували за Смішка, тому що побачили в ньому якусь свою своєрідну надію, мобілізацію, навколо нього почали об'єднуватися буквально в фіналі. І це виборець, який визначався, куди йому віддавати голоси, або туди, або туди, або туди, і вони прийняли рішення за Смішка. Тому, насправді, оце от голоси за Кошулинського, це ще не є кінцеві голоси націоналістів. В запасі є і січовики Смішка, в запасі є і мобілізація «Свободи» з боку Тягнибока, і в запасі є Білецького національний корпус.
Саш, ми зараз переходимо на пряму трансляцію зі штабу кандидата в президенти Петра Порошенка. Послухаємо, подивимося і повернемося.
Володимир Зеленський – 29,8%, Петро Порошенко – 16,2%, Юлія Тимошенко – 13,4%, Юрій Бойко – 11,4% голосів, Анатолій Гриценко – 16,8% голосів. Стратегія на перемогу залишається незмінною. Петро Порошенко переможе в другому турі. Я вас вітаю. Хочу сказати, що Дані паралельного підрахунку не сильно відрізняються від даних національного екзитполу, що ще раз підтверджує дані, які ми отримали після закриття виборчих дільниць. Хочу зазначити, що громадяни свідомо поставились до свого громадянського обов'язку. Так, явка на цих президентських виборах на 4% вища, ніж явка в 2014 році. В 2014 році проголосувало 59,48% виборців. На цих виборах даний показник становить 63,45%. Найвища явка у Львівській області – 68,9%, найнижча у Закарпатській області – 47% виборців проголосувало на дільницях. Закликаємо кандидатів від демократичних сил, які не вийшли до другого туру, підтримувати демократичних проєвропейських кандидатів, і також запрошуємо волонтерів, які підтримали демократичних проєвропейських кандидатів. Долучіться до команди Петра Порошенка. Давайте спільно забезпечимо чесні вибори у другому турі. Усіх кандидатів закликаємо спокійно зустріти новину про перемогу Петра Порошенка. Україна – європейська країна, тому впевнений, що кожен, хто програє на виборах, має з гідністю це прийняти. З цього моменту для нашої команди розпочинається другий тур виборчої кампанії. Хочу привітати і подякувати усім членам нашої команди, яка працювала заради цієї перемоги. Перше завдання успішно виконано. Українці підтримали президента. Нам вдалося донести інформацію про його реальні досягнення. І в цьому велика роль наших волонтерів, членів партії, депутатів. Дякую вам усім. Брудні методи агітації наших опонентів. Проти Петра Порошенка в Україні було створено маса фейків. Багато з них генерувалось з Росії. Хочу сказати, що в нас зараз в нашому прес-пойнті, який знаходиться в офісі партії, проходила прес-конференція, на якій ми презентували виставку фейків. І більшість фейків, які підхватували наші засоби масової інформації, першим джерелом були засоби масової інформації російського походження. Кремлю підігрували українські політики, українські учасники виборів, а дуже часто, на жаль, фейки передруковували і українські медіа. Майже кожен кандидат визначився сумнівними коштами у виборчому фонді, отриманими від невідомих осіб. Способи дестабілізації ситуації з боку Росії, так і певних кандидатів не припиняються. Проте ця брудна гра проти Петра Порошенка не завадила нам, і зараз ми готуємось до перемоги у другому турі. Дякую за увагу. Якщо будуть питання, готов на них відповісти.
Дякую, пане Максиме. Хочу зазначити, що незважаючи на те, що майже всю ніч в штабі не спали, ми працюємо над отриманням оперативної інформації, готові її надавати вам протягом сьогоднішнього дня, тому прес-центр продовжує свою роботу. Якщо будуть новини, ми будемо виходити до вас з новою інформацією. Дякую.
Це був Максим Саврасов, народний депутат, представник виборчого штабу Петра Порошенка. Чули його заяви. Ну, головна заява чи головна стратегія – перемагати в другому турі президентських виборів, який відбудеться 21 квітня. Про це трішки пізніше поговоримо. Хочу...
Ну, сонні вони трохи, переплутав слово він. Ціль і стратегія.
Ми, власне, теж сонні.
Наша мета. <laughs> Да, ну це нормально. От всі сонні в штабах, от хто ж зараз буде з телевізора оголошувати, яким чином хто збирається перемагати.
Тим більше в день сміху, напевно, це треба просто пережити цей день, а вже як вчора, до речі, в штабі говорили, треба пережити день сміху, а потім з 2 квітня братися до роботи. Саш,
Я, до речі, намагаюся не жартувати, тому що йду, думаю, ну що, прийду до вас в ефір і скажу про те, що ну що, вітаємо за свіжими даними ЦВК, Тимошенко перемагає в першому турі, а потім подумав, що це буде виглядати як знущання над цим, тому без таких жартів, бо виборці насправді нервові дуже, якщо подивитися, якщо чесно, глянути, що пишуть виборці кожного кандидата в президенти, причому кожного, всі на страшенних емоціях. Тому я не знаю, як жартувати сьогодні. Тобто зазвичай там в цей день, 1 квітня, такі роблять політичні жарти на різні подібні теми і так далі, і всі нормально до цього ставляться. А зараз можна, ну, нарватися на якісь дуже серйозні негативні речі, тому що, ну, виборці Тимошенко незадоволені, зрозуміло чому. Виборці Бойка незадоволені, зрозуміло чому. Виборці Гриценка незадоволені, зрозуміло чому. Виборці Порошенка насправді незадоволені результатом Зеленського. От, сказати, що виборці Зеленського задоволені тим, що от з тим всім, що відбулося, ну, частково задоволені тим, що їхній кандидат у першому турі, але вони не задоволені тим, що про них пишуть всі решта інших виборців. <laughs> От, і тому там, ну, насправді задоволених виборців зараз, я би радив українцям, які зараз ідуть на роботи, прокидаються там, снідають, спілкуються з людьми і так далі, пам'ятати про те, що, ну, 3 тижні емоцій, а вибори ну, завершаться, а нам всім один з одним говорити, нам всім один з одним спілкуватися. І сенсу пересваритися так, що потім по 2-3 роки один з одним не говорити, або зараз один одному з гаряча наговорити такого, що потім страх буде неприємно один одному в очі дивитися. Я би радив бути виваженішими і жартувати теж якось. Не знаю ще, правда, як, не можу поради дати.
давайте відкладемо жарти на 2 квітня. У нас, до речі, до цього був жарт, який, можливо, вже, не дай Бог, не стане жартом. За кого ти голосував? Давай не буду говорити, залишимося друзями. Або вчора гуляла картинка по соцмережах, коли чоловік будує стінку, ну, біля ліжка своєї дружини, каже, треба було не говорити, за кого ти голосувала.
Да. І каже,
Ну, в такому контексті.
Саша, а от мені цікаво, чому не задоволені теоретично, про Тимошенко ми поговоримо трішки пізніше, Юрія Бойка виборці. Теоретично, насправді, вся соціологія показувала, що він не заходить в другий тур. Практично не було, наскільки я пам'ятаю, соціології, де би, яка чітко показала, що Юрій Бойко заходить в другий тур.
Да, не було, але коли вони побачили результати і те, про що, ну, було очевидно, що Вілкул забирає їхні голоса, а тепер, коли видно, що якщо з'єднати голоси Бойка і Вілкула разом, то вони мали шанс там бути, ну, то зрозуміло, що вони незадоволені. Зрозуміло, що
А тепер про Юлію Тимошенко. От після вчорашньої заяви, що вона не визнає результати екзитполів, що вони всі замовні, що вони всі сфальшовані, Тимошенко оприлюднила свої дані паралельного підрахунку голосів, де у неї 20%, у Зеленського 28%, а у чинного гаранта трішки більше, ніж 17%. Сьогодні поки що тиша у штабі. Здається, о 10 чи 12 годині, о 9 годині теоретично там повинні вийти на брифінг. А на вашу думку, яка стратегія буде Юлії Володимирівни?
всі сприйняли, хто в експертному колі працює, хто аналізує ці події, опоненти так само сприйняли, от журналісти, колеги про те, що це просто нерви. Юлії Тимошенко, яка програла, звичайно, що коли ти в третій раз програєш президентські вибори, то ти не дуже можеш бути спокійний і ти не дуже можеш адекватно сприймати, ну, результати такі долі, які є. Але якщо дійсно, що би я хотів сказати, ну, штабу Тимошенко і її представникам, якщо би це дійсно було хоч на трошечки правда про те, що вони говорять, то вони мають можливість буквально зараз протягом першої половини дня це довести. Робиться це наступним чином. Якщо це результати у них паралельного підрахунка голосів з мокрими печатями, бюлетенями і так далі, то беруть просто зараз, вивалюють копії фотографій всіх цих документів в інтернет. Тобто вони і так їх присилають у вигляді фотографій, копії даних. А друге, це у вигляді таблиць. Тобто, де в таблицях населені пункти, дільниці, області, те саме, що робить ЦВК цифрами, так само цифрами можна вивалити в інтернет, якщо це правда. І тоді буде серйозна дискусія. Але штаб Юлії Тимошенко не поспішає це робити, і закралася підозра, що все-таки це нервова реакція, невизнання і мета сцементувати і змобілізувати своїх виборців. Це така політична мета, а є ще організаційна мета. Тобто зробити так, щоб все-таки допрацювала система, яку Юлія Тимошенко розгорнула. Вона розгорнула одну з найбільших систем в Україні. Членів комісії, окружних комісій, у неї величезна кількість була технарів, тобто у неї величезна мережа, і було важливо, щоб ця мережа не розбіжалася. Ну, тобто в момент, коли, власне, стає зрозуміло, що кандидат не проходить у другий тур, є спокуса великої кількості кинути, ну так, тоді і це. І для того, щоб ця мережа допрацювала, їм потрібно було мобілізовувати свої ряди. Тобто і з політичної, і з організаційної точки зору, те, що робить Тимошенко, незалежно від того, правда чи неправда, воно правильно з її точки зору. Ну, а для нас, як для суспільства, які, ну, незалежно хочуть почути, так а який результат все-таки правдивий? О, для нас важливо було би все-таки, якщо в них є ці дані і паралельний цей підрахунок, і екзитполи, і вимірювання, і копії, вивалюйте в інтернет, показуйте. Ну.
Саш, але з іншого боку, насправді, Скажімо так, у тієї когорти виборців, які, ну, не підтримували Тимошенко, які, скажімо так, більш відсторонено дивилися за результатами виборів, виникають питання, невже всі екзит-поли можуть бути неправдивими, а правдивими тільки екзит-пол штабу? Це перше питання. Друге, якби були заяви з боку Міністерства внутрішніх справ, з боку спостерігачів, з боку міжнародних спостерігачів про те, що є фальшування на окремих дільницях чи масові, можливо, би закрадалось питання. Станом до 20-ї години ми отримували інформацію з брифінгів МВС, з брифінгів ЦВК, що грубих порушень, які можуть вплинути на результати глобально, немає.
У мене взагалі нема питань до екзитпола. Тобто <laughs> говорити з точки зору, ну, от моєї особистої, з точки зору людини, яка багато років це досліджує і дивиться, для організаторів національного екзитполу в мене завелика кількість аргументів, чому їм можна вірити. Тому коли я побачив результати національного екзитполу, я це сприйняв особисто. Оце є кінцевий результат, на який варто орієнтуватися. Але все ж таки, ну, я маю відношення до, грубо кажучи, до тих людей, багато років досвіду співпраці маю з ними. Я маю підстави їм довіряти. І ніколи не бачив, щоб вони схибили, і ніколи не бачив підстави, щоб вони були помічені в якихось глобальних маніпуляціях. А помилка, яка може бути, вона не може змінити значно цей результат. Тому мова може бути там про десяті відсотка, а розрив достатній, тобто між ними є для того, щоб результат не змінився з приводу того, хто вийде до другого туру. Але це я, як людина, яка це знає і це розуміє. Мені абсолютно зрозуміла нервова реакція політиків, які можуть казати про те, що стоп, не довіряємо, ми перевіримо, у нас є для цього штаби, комісії, підрахунки і так далі, і так далі. Але от мені запам'ятався пост Чумака Віктора Васильовича, який вночі пішов спати і написав про те, що провели попередню звірку по нашій системі, у нас співпадає більш-менш з екзитполом.
Угу.
Тобто нема що боротися, визнаємо, що це такі результати і мають з'явитися на табло ЦВК. Другий момент, поки ми оце от зараз розпочали ранковий ефір, дивлюся, як зростає до 50% підрахунок по Центральній виборчій комісії. Ну, більш-менш співпадає.
Там динаміка видно, там.
Да, динаміка якась певна йде і так далі, і так далі. Другий спосіб, якщо, знову ж таки, якщо штаб Юлії Тимошенко з цим не згоден, або штаб Бойка, Гриценка, Зеленського, тобто якщо вони вважають, що через те, що в Центральній виборчій комісії завелика кількість людей Порошенка, а це правда, у нього там домінуюча більшість, і вони там щось не так намутили на табло, то ж видно по кожному округу, видно по кожній дільниці, що загружається в базу даних. У них є унікальна можливість абсолютно все це прямо зараз оприлюднювати. От у нас мокра печатка, дільниця така-то, ви на сайті ЦВК цифра така-то. Я вчора ввечері протестував це питання разом із друзями, зокрема, коли по телефонах знімали питання явки, то вносили в базу Центральної виборчої комісії інформацію, і, зокрема, Луганська область, Рубіжне, 100% явка. Ну, Яка 100% явка? Взяли, заскрінили, я позначив Центральну виборчу комісію, от друзі почали поширювати через інтернет, я почав писати коменти, ау, ЦВК, що у вас? От, не знаю, хто швидше, чи хтось, чи я достучався, чи хтось, але виправили, написали нормальний цей, це так, як і має бути, і потім була досить довгий час, установлювали явку. Навіть дехто встиг подати скаргу про те, що невчасно оприлюднюють цю явку, але суть така, що побачили цю явку 63%, таку кінцеву, хай буде і затримкою, але вивірену цифру. Зараз воно буде перевірятися вже уточнено за рахунок протоколів, що будуть приходити і так далі. Тобто, на мою думку, всі, хто моніторять вибори, вони повинні діяти таким чином, уважно слідкувати за кожним кроком на табло. Як тільки є якісь неспівпадіння, не тільки це, зразу реагувати і дякувати, коли виправляють. Бо я, наприклад, одразу ж оперативно подякував, дякую, що виправили і не дали шансу розганяти зраду в засобах масової інформації. Бо зрад і без того хватає.
Саш, дуже швидко минає ефір, 30 секунд залишається. Чого чекати в наступних 3 тижні?
На жаль, перший тур – це було скоріше голосування «за». Я очікую, що другий тур – це вже не така приємна історія, як в першому турі, це голосування проти, вибір меншого зла. Зокрема, так було і завжди традиційно. Якби це зламати, звичайно, було би добре. Якби це було змагання між собою кандидатів «за». Але, як показує досвід, зазвичай вибори в другому турі – це вибори меншого зла.
До речі, про менше зло, про вибори в другому турі і про змагання. Здається, у нас таки будуть теледебати. Поговоримо за кілька хвилин, за декілька десятків хвилин, тому що у нас невеличка рекламна пауза, далі новини. Залишайтесь з нами, далі буде виборчий марафон.